Пане Денисе, як би ви охарактеризували ситуацію на Курщині зараз, наскільки вона є критичною для наших сил оборони?
Ну, головнокомандувач З С У Олександр Сирський вже сказав, що загрози оточення нема. І е, ці слова є вичерпними, і можна лише підтвердити, що на сьогоднішній день, на сьогодні там е, ворог е, не оточив наші підрозділи, хоча він е, активно впливає на логістику по трасі від Юнаківки до Суджі, від Сумської області до Суджі, через те, що є, значить, дуже багато екіпажів, досвідчених від Російської Федерації, які вони стягнули на Курський напрямок, то дорога до Суджі, вона знаходиться під постійним впливом, впливом дронів ворога. Це ускладнює логістику, суттєво ускладнює і, очевидно, є головною причиною того, що ворог там просувається. Зараз ми чуємо про те, що зупинка передачі розвідданих, вона мала певні причини, я не готовий це спростувати і не готовий це, скажімо так, підтвердити, бо треба розуміти, що наступ російської армії на Курщину, він почався не вчора і не одночасно з припиненням розвідданих, обмін розвідданих, він почався давно вже. І ворог там не перший день контролює цю трасу дронами, і не перший, не перший день він намагається різати логістику. Тому, на мій погляд, причиною, головною причиною успіху, успіхів, тактичних успіхів, тактичних просувань ворога на Курщині є якраз ця ситуація, яка пов'язана з логістикою.
Яка... З логістикою, так?
Ну так, безумовно, в будь-якому разі логістика, вона має прямий вплив на ведення бойових дій. Якщо ворог її ріже, а я вже пояснюю, чому і в який спосіб, то, безумовно, це має значне, скажімо так, значний вплив на розвиток бойових дій.
Пане Денисе, ці повідомлення про те, що росіяни руйнують мости е- з Україною і так далі, е- для чого це робиться? Це наперед, щоб е- не дати контрнаступати, чи навпаки, щоб затиснути в якісь там напівоточення чи оточення?
Ну, зараз немає загрози оточення, ще раз хочу повторити те, що сказав Олександр Сирський. Зараз багато там кажуть про оточення, М- м- можна лише підтвердити його слова, на сьогоднішній день є тільки порушення логістики через дії дронів. Оточення там зараз нема українських підрозділів. Хоча ворог намагається цього досягти, досягнути. Він намагається перерізати цю трасу, вийти фізично на трасу е, Юнаківка-Суджа, і на територію Курської області він намагається це зробити, і на територію України він там намагається просочитися, і через територію України так само і перерізати. Тобто в цьому полягає його ціль. Стосовно підриву цих мостів, ну це може бути переслідувати дві мети. Перше, це і е, перешкоджати прикиданню підкріплень на ті напрямки, які ми вважаємо за потрібне. Ну, в тому числі, е, якщо ворог розраховує на те, щоб оточити наші підрозділи, створити ситуацію, коли не можна буде, важко буде відступати.
Пане Денисе, в контексті е, нашої Сумщини у ворога вистачає, тобто виходить сил і на нас тиснути, на, на, на наших воїнів, які в Курщині, і самим е, занурюватися, заглиблюватися в, в українській території, так?
Ну, давайте розподіляти, з якою метою він може це зробити. Ми поки що знаходимося на Курщині. Якщо станеться, складеться така ситуація, що нам звідти доведеться відступити, а цього, безумовно, не можна жодним чином заперечувати, така ситуація може скластися, бо на війні можливо все. Тоді будемо думати про те, чи має ворог можливості і сили для того, щоб зайти на територію Сумщини і там якісь виконувати свої завдання. На сьогоднішній день на територію Сумщини він, він намагається зайти в контексті його спроб перерізати трасу. Там це не є вторгнення в Сумську область для того, щоб там просунутися до Сум, створити, створити буферну зону і таке інше. Це бойові дії в контексті їхніх намагань нас видавити з Курської області.
Пане Денисе, які перспективи? Чи здатна Україна ще триматися на Курщині і чи е, побачимо ми якісь знову нові е, просування, пересування і, зрештою, е, тиск на ворога на його території?
Відповідаю на другу частину питання, хотілося б побачити. Я давно саме так і відповідаю на подібні запитання. Хотілося б побачити. А чи є в нас перспективи? Ну, тут питання до можливості нашої. Чи є резерви і чи є можливості там на них тиснути. Відповісти на ваше питання, чи такі резерви, я не можу.
Але би не зайвим було.
Ну, нам би не зайвим було б зайти в Брянську область, чому б ні.
Але в, в, в теорії, так? Ну, я маю на увазі, це все розмови, які не стали ще однозначно практикою. Пане Денисе, стосовно е, російських сил, кого вони підтягують туди? Це вже формуються нові ці е, люди, які за контрактом ідуть, чи все ж таки це ті молоді хлопці, контрактники їхні, яких Путін обіцяв, що там не буде? Хто воює проти нас на Курщині?
Ну, там передусім є північно-корейські військовослужбовці, певна їх кількість. Там є досвідчені дронщики, як про яких я казав. Там підтягнули нормальні, хороші екіпажі, які зараз створюють тиск на нашу логістику. А так там контингент різний, там є з Ленінградського військового округу. Там, очевидно, є навіть ті, хто серед строковиків, він там міг укласти контракти. Російське законодавство допускає ситуацію, коли сьогодні ти солдат строкової служби, а завтра тобі буквально пропонують підписати контракт, такий добро, добровільно, добровільно рекомендаційній формі, скажімо так.
ну, якщо можна так виразитися. І люди на це йдуть. Тобто там різний контингент. Там є Ахмат, чеченці, до речі, теж вони там фігурують. Там різні контингенти.
Те, що Росія так активно намагається відбити свої частини території, це якось впливає на ті резерви, які не підуть на територію нашої держави?
Ну, безумовно, якщо вони туди стягнули резерви, то вони знаходяться на Курщині, вони там не будуть перекинути на інші напрямки. Зокрема, там під Покровськ чи під на Южнодонецький, Південно-Донецький, значить, ділянку фронту, чи Куп'янський напрямок. Вони, вони використовуються на Курщині.
Чи, ну, це великі сили?
Була інформація п'ятдесят-шістдесят тисяч.
Пане Денисе, наскільки оцей момент виснаження ворога на, на його території, він є, ну, критичним для нас і важливим? Теж хочеться від вас почути, бо, ну, якби ми ж розуміємо, що наша територія нам важливіша, але і там же ж наші оборонці працюють теж.
Я б сказав би про елемент виснаження якраз на нашій території ворога. Саме нашій території він зараз виснажується, і ми бачимо всі ознаки того, що ми переходимо до контратакуючих дій. Тобто наступ ворога, який триває вже півтора року, він на сьогоднішній день він е, знаходиться, він спадає, він захльобується. А якраз на Курщині ми бачимо, що ворог намагається наступати активно. Тобто казати про момент виснаження саме на Курщині я б зараз не сказав би, не став би. Ми зараз можемо казати про момент, момент виснаження якраз на території України. І це видно на Покровському напрямку. Це, до речі, починає, стає помітним і на Куп'янському напрямку. Ми чули про те, що певні території нам вдалося там відбити, звільнити. Це навіть на Південно-Донецькому напрямку зараз теж починає бути помітним.
Пане Денисе, наскільки складова політична є важливою і вирішальною в оцих всіх наших військових діях? Наскільки те, що ми знаємо, будуть збиратися групи е- переговірників в Саудівській Аравії, що буде робити російська окупаційна армія?
Ну давайте завтра уявимо, що вирішили, ухвалили рішення щодо припинення вогню. Наприклад, завтра це може бути. Наприклад, я не стверджую, що, що це може бути, але давайте ми припустимо, що таке можливо. Це геополітична складова, геополітична складова, як вона буде впливати на ведення бойових дій? Буде припинення вогню. Це один варіант. Завтра, припустимо, ми е, значить, запропонуємо певні свої модальності щодо припинення вогню, як зараз, які зараз звучать в західній пресі. Запропонуємо перемир'я в повітрі, запропонуємо перемир'я в морі, запропонуємо не бити на, по території Російської Федерації по нафтопереробній галузі і взамін попросимо не задавати удари по енергетиці.
Там американська сторона прийме наші пропозиції, звернеться з цими пропозиціями до російської сторони, а російська сторона скаже: ні, у нас є власні умови, і ми на це не підемо. І в кабінеті Дональда Трампа, в адміністрації Дональда Трампа вирішить, що російська сторона не хоче, значить, йти на перемовини, припустимо, це ми моделюємо ситуацію. І зовсім може змінитися ставлення. Тобто, якщо зараз адміністрація Трампа тисне на нас, то, можливо, якщо вона отримає подібну, подібну відповідь, вона буде тиснути вже на Росію, наприклад. Це буде вплив на геополітику? Так, безумовно, буде.
Багато говорили про політичну вагу і самої операції на Курщині. На ваше бачення, чи грає вона досі її, чи так само вона лишається актуальною, е, як і шостого березня, коли вона почалася, шостого серпня?
шостого серпня вона почалася. Знаєте, от зараз треба дивитися на цей перемовний трек, який зараз розгортається. Мені зараз важко сказати, значить, в тому турборежимі, який Дональд Трамп розгортає, поєднуючи його це розгортання з постійним тиском на Україну, і з точки зору призупинення обміну розвідданими, і з точки зору призупинення військової допомоги, мені зараз важко сказати, яке значення має присутність українських військ на території Курської області.
Стосовно оцих всіх аспектів, е, якщо Україна буде виходити, на ваше бачення, чи ми встигнемо вийти з Курщини вчасно?
Ну, розумієте, тут же ж немає дедлайну. Ми ж не повинні звідти виходити, умовно кажучи, в шість годин вечора, там, умовно кажучи, п'ятнадцятого березня. Наша присутність там буде залежати від військової необхідності, від політичної необхідності, взагалі від можливості цей плацдарм утримувати. Що ситуація буде складатися в такий спосіб і таким чином, що ворог буде близький до оточення. Зараз такої загрози немає, але якщо ця загроза виникне, і ворог буде просуватися так, що він зможе відрізати цю трасу, то, безумовно, треба буде ухвалювати, ухвалювати рішення щодо виводу наших, нашого контингенту з Курської області. Ну, поки що, поки що ми цього не бачимо. Є можливість впливати на ворога, є можливість проводити контрнаступальні дії для того, щоб розширити цей плацдарм. Звісно, якщо для цього є сили. Тому ухвалення рішення щодо відступу української армії з Курської області, воно буде повністю залежати від ситуації, ситуації на землі.
Пане Денисе, дуже вдячний вам за ваші відповіді, за роз'яснення цих військових процесів. Розуміємо, що говоримо так чи інакше про територію ворога, але її контролюємо ми, і це відбувається вже далеко не перший місяць. Дякуємо вам. Денис Попович, військовий аналітик, поговорили про Курщину і територію Р Ф, які перспективи очікувати нам в контексті ж того, що ворог все-таки намагається Д Р Г і малими піхотними групами ще лізти на нашу Сумщину.